Вам показати, як дерево виглядає в смолі і без смоли. Яка, як видно, структуру, відрізняється як структура. Дивіться, коли клієнт бачить дерево без смоли, то воно виглядає отак. Отак воно виглядає. Структури майже не видно. Майже, майже не видно. А коли ти покриваєш вже дерево смолою, я вам зараз покажу. Таке враження, що ти взяв чимось і намалював це дерево. Зовсім інше. Дивіться ще раз. Хоп. Отак в нас. А тепер той самий слеп, отак. Дивіться, зовсім різні. Подивіться тепер, як воно виглядає гарну структуру, бачите? А як було? Зараз так само тут погрунтую і буде так само, як цей слеп. Тому зараз ґрунтану його і покажу так само це, як воно буде виглядати зовсім по-іншому все. От така в нас тут буде річка, досить широка. Але ще сам прикол цього столу не сама річка, а саме це, що буде збоку тут смола, дивіться. І той весь край буде видно трохи, бо тут буде такий зелений колір, не темний сильно, а такий прозорий трошки. І цю всю дерево буде видно. Оце саме гарніше. З тої сторони, так само і з другої сторони, так само, бачите, буде видно так само і цей бік. Оце все трошки так буде видно, це воно гарно виглядає. О, сам прикол таких столів, коли збоку ще смола, і воно набагато гарніше виглядає.